Трошки зимового курортного парку. Та, що він зимовий, свідчить, що ці невеличкі купки снігу, яким вдалося дожити до грудня. Так, то сніг в основному розтанув ще в листопаді. Ну, будемо йти в напрямку до бювету. Можемо трошки насолодитися тишею. Бо обідня пора. Мало бути багато людей на прогулянці. Ми їх поки що не бачимо. Трава зелена, як весною. Ніхто би й не повірив, що зима. А то що сонечко низько. Щойно перша година. Сонце вже спускається до горизонту. Або в такий час взимку. В четвертій вже воно заходить, а в п'ятій навіть швидше стає зовсім вже темно. Броніслава. А, тече потічок.
Ще кілька днів тому ми тут ходили, пам'ятаєте, скільки снігу було. Купа-купа снігу було. Перед тим ми ходили, було купа-купа жовтого листя. А зараз погода майже весняна. А й сонячний день. Вже казав, для грудня і Трускавця <laughs> сонячні дні — це рідкість. Колись був в місті Аланія, то <laughs> Аланія рекламується триста сонячних днів в році. То, то Львів і Трускавець можна рекламувати триста несонячних днів у році. Бо сонячних в кращому випадку буває справді шістдесят. Видно весну, кришталевий палац. Бачите, як тільки опало листя, зразу стало краще все видно. І видно Едварда. Я ще пам'ятаю, Едвард був цілий і не настільки покоцаний, то я думаю, всі пам'ятають. Тут теж трошки снігу ще залишилося. А йдемо так, давайте повз, повз кришталевий палац підемо. Повз бювет. Дійдемо далі до центру, до ялинки. А, от весна. А, трактор проїде, не лякайтеся. В Трускавці таке буває. Не тільки потяг курсує, а й трактор.
А, праворуч бювет. Бювет працюєш. Це робочий час, робочий день для бювета. У бювета всі дні робочі. А біля бювету в основному голуби. Та, ярмарок вже відкрився. Різдвяний. Новорічна ялинка встановлена. Сніжинки висять, хатинка Миколая, Миколая працює. Все, що можна було зробити, все зроблено. А як голуби активізувалися. А йдемо далі. Весна, сходи до весни. Торговий центр. Так, потрошки будується. Та, трава така зелена. Влітку не буває тут така зелена. Вигорає на сонці, як зараз.
А і фактично ми вже біля однієї з ялинок. Ще трошки далі дійдемо. Буде штучна на ярмарку. Це наразі сосна чорна. Ярмарок працює, я ж казав. Все як в тому анекдоті. Колгосп створили, прийшли й колгоспники.
А також величезний спектр професійних послуг: дерматоскопія родимок, видалення новоутворень, апаратна, ін'єкційна та доглядова косметологія. Клініка косметології. Телефон нуль шістдесят сім нуль нуль шість три три нуль.